Ну що, чекаємо?
Та чекаємо, мамка, чекаємо. Ти що, не знаєш, що сьогодні четвер? Це спринт. До завтра, до п'ятниці, до вихідних. І двері відкривай назустріч самому, майже самому улюбленому дню четвергу. Тому що завтра буде п'ятниця, післязавтра субота, неділя, і мамуся буде з нами разом цілих 2 дні.
Та да, тож буду.
Ну давай, давай, відчиняй двері. І побігли, прапор у четвер дачний піднімати.
Щось ви помало йдете до того улюбленого свого дня.
Та ж там темненько. Цікаво, що ж там за бортом. Ай.
Тож пригайте, побачите, що там за бортом.
Вона. І прапор у четвер дачний бажаю піднято. І що там на вулиці? Ех, плюс 11 чи 12, ну, ближче до 12. Да, а на небі що там? Так, відкривай, то вже не терпиться на променад сходити. Да-да, і мені не терпиться. А на вулиці хмарно. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока, гарного всім робочого дня. А сам цьомки-бомки, пока, вон хмарки на вулиці, зорі. Всім гарного дня. Пока.